19 років тому ми розпочали свій шлях. І сьогодні Bioplast – це не просто бренд, а справжній трендсетер у світі рідких шпалер. Ми пройшли шлях від першої лінії виробництва до провідного українського бренду рідких шпалер. Щороку ми вдосконалювали технології, розширювали асортимент і створювали унікальні колекції, що відповідають сучасним тенденціям дизайну. Ми не просто виробляємо рідкі шпалери, ми вдосконалюємо їх. Нові текстури та трендові кольори, бездоганна якість та екологічність, простота нанесення та довговічність. Ми створюємо якість, якій довіряють тисячі клієнтів. Bioplast сьогодні – це беззаперечний лідер ринку рідких шпалер в Україні. Бренд, що впевнено завойовує популярність у Європі та Азії. Інноваційний продукт, що змінює уявлення про сучасний інтер'єр. Bioplast – це більше, ніж матеріал. Це атмосфера затишку, гармонії та стилю у кожному домі. Bioplast – 19 років інновацій та довіри.